Сьогодні дівчина мені написала повідомлення, і я хочу на цю тему записати підкаст. Вона затронула неймовірно важливу тему, вона просто фундаментальна. Вона написала, що ви кажете, що все відбувається як потрібно, все потрібно прийняти. Але моя мати живе в аб'юзі, і це неправда. Як вона може це прийняти? Як це прийняти? Вона дуже добра людина, вона дуже хороша, вона цього не заслужила. Це дуже важлива тема. Я дякую за це запитання, я хочу його розкрити. Ми просто дуже довго про це говорили в закритій групі, 4 місяці, мені здається, і тут в Ютубі я це питання не розкривала, але якщо питання прийшло, то відповідь я скажу. По-перше, Всесвіт завжди відображає наше щире ставлення до себе. Ось коли ми себе ображаємо, знецінюємо, ні в що не ставимо, то тоді це прилітає ззовні. Ми можемо бути 400 раз добрими людьми, щирими, люблячими, ніжними, старанними, прекрасними. Але якщо ми вважаємо, що я нічого особливого, я нічого такого, та мені не потрібно, да я ж все для вас, то це отак повертається в наш бік. Більш за те, аб'юси – це наші такі в лапках ангели-охоронці, які нас ображають, щоб ми прокинулися, вийшли з цієї сплячки і дали чортей <laughs> тому обідчику і сказали, пошов нахер отсюда. Тобто, ми настільки сильні, що ми ці образи можемо терпіти дуже-дуже багато років. Ми дуже сильні люди. І коли ми сильні в своєму позитиві, такі ж ми сильні в своєму стражданні. Це по-перше. По-друге, дуже сильно всім раджу книжку, про яку я тут вже неодноразово казала, «Хрупкі люди». Там дуже класно показано, що коли ми приймаємо рішення з дефіциту, це завжди нам боком виходить. Наприклад, дівчина, в неї не було коштів, і її партнер каже, давай жити зі мною, у мене є хата, у мене є кошти, ти будеш добре жити.
Будеш просто там готувати нам. І жінка погоджується, тобто бачить, він добра людина, добре до неї ставиться, а чого б ні? Тобто в неї був дефіцит там житла, коштів, вона поводиться, і оцей дефіцит створює потім токсичність. Навіть якщо партнер її не поприкає, то своїми діями він буде її нагадувати, що вона тут, скоріш за все, постійно винна. Це дуже круто, ми зчитували нумерології, це дуже класно помітно, коли у людей даті народження багато вісімок. Угу. Так. Далі дуже важливий аспект. Людина – це така неймовірна, красива, многомірна створіння. Це не просто тіло з думками, почуттями, це набагато більше. Кожна людина дуже-дуже велика. І у кожній людині є світ і тьма. Кожна людина, вона з однієї концепції дуальна, але ця дуальність існувала тільки в 3D-світі, зараз це поєднується. Людина не розділяється. Це просто так ми говоримо, так ми вивчаємо людину, щоб її краще розуміти. Але ви знаєте, що права сторона – це чоловіча, ліва – жіноча. Чоловіча наша частина, все з'єднання з Богом Творцем, про потік, про джерело, про дух. Жіноча частина відповідає за матерію, матеріалізацію, смачно поїсти, красиво одягнутися. Ви всі знаєте, <laughs> напевно, вже ви побачили, що чоловіки, вони б нічого б не купували, жили в своєму селі в шалаші, їм потрібно там щось поїсти, приставка, і може якомусь яки там сигарети чи пиво, чи якомусь там щось травки покорити. А жінка – ні, я хочу красиву зачіску, красиву прикрасу, в кав'ярню. І взагалі жінки рушають чоловікам. Ну, це вже не секрет, це якщо вам більш 30 років, ви вже побачили, що жінка каже: ні-ні-ні, давай квіти, давай відпочинок. І так чоловіки розвиваються. Чоловік без жінки, він може там сидіти спокійно, там собі мінімум щось їсти і з мамою жити. <laughs> Так, ну це не про це.
А про те, що є світ і тьма. Це умовно, це дуже умовно. Тьма – це мать, матеріалізація, земля. Це те, що ми їмо. А світ – це наше з'єднання з джерелом. І жінки дуже часто, ну ось те, що я бачу, народжені 80-х, які дуже відповідальні, вони проявлюють дуже багато світла. Вони відповідальні, старанні, я яку щось зроблю, і медитації проведу, і на йогу схожу, і дітей нагодую, і сама це зроблю, і красиво виглядати буду. І дуже-дуже стараються. І там подружкам подарунки дарять, про батьків піклуються. І взагалі їй з дитинства казали, ти же дівчинка, будь хорошою, будь прилічною. І дівчата так живуть. Але дівчата не розуміють, чому відбувається якась халепа. Чому чоловіки там не складаються стосунки з чоловіками, там на роботі якісь проблеми, там образили, там підставили, там зрадили. Дівчата взагалі не врубаються, що за фігня. І вони кажуть, світ несправедливий, погано народжуватися жінкою. Що там ще кажуть? Чоловікам все, мені нічого, там, що за фігня, мені ще ці жіночі дні, живот болить, я не встигаю. Але насправді в тому, що дівчата, коли їм кажуть, ти же дівчинка, будь хороший, заминають свою тіньову сторону. Вони проявляють тільки світлу сторону. Вони хочуть жити добре і до кожного проявляти світ. А темну частину свою замінають. Але темна частина, вона обов'язково в кожній людині. От повірте, якщо ви бачите якусь дуже неймовірну, чарівну, світлу людину, в неї абсолютно стільки ж тьми. Так працює світ, так працює інь-янь. Тобто, наприклад, я дуже світла, прекрасна, чудова, але в мене є програма жадібності, і я дуже сильно на цієї тьмі, на цієї програмі вивела свій бізнес, і він став величезним, і в мене дуже багато коштів, тому що програма жадібності фігарила. Так от, яка наша задача? Побачити цю тіньову сторону, нашу тьму, наше все погане, там, де ми заздримо, токсічимо, спліткуємо, обговорюємо, маніпулюємо, шантажуємо, наказуємо ігнором чоловіка, залишаємо без інтиму. Ну, коротше, робимо всяку діч. У всіх людей це є. Але ми ці частини ігноруємо. Ми їх ігноруємо, але вони є. І на це ігнорування, по-перше, йдеться дуже багато енергії. По-друге, наш всесвіт – це відображення нашого внутрішнього стану. І ми живі, живе життя. І Всесвіту пофіг, я помічаю в собі ці темні частини чи ні. Світ все транслює, що у мене всередині. А як ви знаєте, у всіх реальність індивідуальна. От я живу з Сергієм, і у нього абсолютно інша картина світу, абсолютно інша картина світу. Але ми, все їмо одне, живемо разом, але в нього всередині абсолютно інші механізми, і він бачить всесвіт абсолютно по-іншому. І у нього проявляється одне, а в мене інше. Так от, по-перше, потрібно побачити всі ці тіньові аспекти, побачити, де ми їх проявляли, і побачити, як я можу з ними працювати, з ними взаємодіяти. Завжди якусь темну частину можна інверсіювати, трансформувати. Страх – це завжди можна зажата любов. Страх інвертирується в любов. Заздрість в дозвол собі. Щось дозволити. І так потрошки-потрошки це ми помічаємо. І коли ми помічаємо, ми перестаємо це несвідомо проявляти всесвіт. І воно перестає проявлятися. Ну, тобто, от, наприклад, мене хтось образив, моя добра частинка плачеть, а погана частинка розказує всім людям, яка ця людина погана. Замість цього мені потрібно чи піти цієї людині дать по мордасам і сказати: ти не права, ти мене образила, йди нафіг. Чи договоритися з собою і якось сказати, що Машулька, ти була не права, ти впала в жертву, в свою токсичну програму, тебе одразу ж образили.
Виходиш з жертви, тебе ніхто не ображає. І це просто свідомий процес. Коли ми побачимо всю свою багатошаровість, багатовимірність, от тоді ми стрибнемо в 5D. А поки що нас стримує мільйон оцих всіх програм, зам'ятих відчуттів, зам'ятих думок, ігнору своєї тьми, страхів. Там стільки в нашій структурі накопилося за наше все існування, дуже багато. І нас божественним світлом зараз це все підчищає. І коли люди там намагаються щось там зі мною комунікувати з жертви чи маніпулюють, я це вже бачу. Тому що я знаю, що це все жило в мені і керувало мною. І зараз ці програми додихають, <laughs> і ці люди можуть проявлятися в моєму всесвіті, але їх менше і менше. І взагалі люди в переході, в пробудженні, вони залишаться на самоті, тому що ніхто всесвіт не буде відображати наші програмки, нашу токсичність, наші образи на себе. І коли ми будемо бачити себе божественним світлом, ви помітите, як буде всесвіт змінюватися, яка у нас буде потреба в спілкуванні, як це спілкування буде змінюватися, як люди будуть змінюватися. Спойлер, я скажу, що ми будемо дуже мало спілкуватися, цьому не буде потреби. Ну, про що спілкуватися, якщо нема страхів, нема бажань, нема програм, не пліткуємо. Ми будемо передавати стани просто енергетично. Я зустрілася з людиною, я відчуваю радість, я передала їй свою радість, і ми пішли далі. Ось таке буде спілкування. Ну, давай поспіваємо, ну, давай помалюємо. Але взагалі я можу це робити сама, і я отримую такий же кайф. Ну, взагалі це все трансформується, я це вже відчуваю. Мені здається, я вже це бачила. Угу. Як побачити ці свої тіньові частини? Ну, по-перше, активувати внутрішню правду і сказати, ну да, є в мене жадібність, жертвяність, нарцисизм. Ну, але, бляха, у кого є нарцисизм, Це дуже важко побачити, який такий щирий, <laughs> махровий, справжній, вони цього не бачать. Бачать ті, у кого він є якимись там, вкрапленнями. Але забігаючи наперед, я скажу, що шари нарцисизму, жертви, токсичності є у всіх. Тому що у всіх є інверсіровані ці частинки. Інвертировані, напевно. Так. Угу. Ми не лікуємо програми дитинства, ми не пролікуємо свої травми, свою токсичність. Ми її просто спостерігаємо. Ми вже дорослі і знаємо, що нам не потрібно нескінченно прорабатуватися, бути кращими версіями себе. Ні, нам потрібно просто навчитися, наскільки вам вистачить енергії об'єктивно бачити свої здобутки, перестати їх знецінювати. А у попередніх аудіо я розповідала, як це робити. І побачити свої темні частинки, і казати, це все моя структура, я все це люблю. Завдяки цьому я тут знаходжуся, я є. Це мій досвід, я його приймаю, я його люблю. Ось так. Далі, коли я побачу, наскільки я зможу всю свою картинку, я буду змінювати свої патерни, буду рухатися по-іншому, і життя буде змінюватися, і думки будуть змінюватися, і люди, і кількість коштів. І ви почнете зустрічати людей, у кого було дуже багато коштів, а потім стало дуже-дуже мало, але вони стали в мільйон раз щасливіше. Чи навпаки. Коротше, ваша картинка світу буде змінюватися, коли ви побачите свої темні частинки, зам'яті частинки. І, знаєте, не буде ніяких взагалі питань, чому я в аб'юзі, чому в мене нема коштів, чому в мене нема стосунків, чому мене <clears throat> зрадили. Дуже багато питань відпаде, коли ми з'єднуємося з внутрішньою правдою. Я дуже хочу, щоб цей підкаст почуло багато людей, тому що оця вся жертвяність, маніпуляції, ну вже так, це просто скучно. Але я розумію, що я це бачу, і мені потрібно ще з цим побути. Тому що коли це з нашої структури зникає, це означає, що нам вже реально наскучило це спостерігати, і ми спостерігаємо в нашому житті тільки те, що нам цікаво спостерігати.
Угу. Так, що я ще хотіла сказати? Так, ми не прорабатуємо травми, не прорабатуємо ці тьму. Ми її спостерігаємо. І кажемо, так, я можу пліткувати. Але коли я можу пліткувати, це я просто зливаю енергію. А я могла би, наприклад, розказати якусь класну історію. Тому що талант стендапера, розказчика, автора, лідера, коуча, зірки розмовного жанру – це коли цей талант, коли людина не реалізовує, вона пліткує. Знаєте, є такі дівчата, коли балакають, балакають дуже-дуже-дуже-дуже багато, але все пусте. Оце злита енергія якогось артиста. І я знаю такий досвід. У мене є люди, які дуже багато говорять такої єрунди. А насправді, коли вони з'єдняються там з вищим я, чи перестануть собі брехати, це будуть неймовірно класні розказчики. Угу. Так, ну, мені здається, я цю тему розкрила. Вивчати себе, приймати. Ага, згадала, найголовніше, що я хотіла сказати. А як дізнатися? Ось, наприклад, людина скаже, ну я щиро не бачу своїх темних частин. Такого дуже багато, да? Людина скаже, в мене добрі стосунки, в мене добра дитина, в мене робота, в мене класні батьки. Про які нафіг темні сторони ви можете казати? Є такі люди, їх багато, вони живуть в ілюзії придуманого ідеального життя. Спостерігайте, що вас бісить і тригерить в інших людях. І там, де ви собі брехали. Типу, там от у мене <laughs> два діалоги з подружками за місяць сталися. Одна каже, як мене бісить цей чувак. Я кажу, а чому він тебе бісить? Вона каже, ну це ж очевидно, він бесячий, він ужасний. Я кажу, ні, він мені подобається, я не розумію, чому він тебе бісить. І ми дуже, дуже довго розмовляли, мені було реально цікаво. Вона його не знає, він їй не знайомий, він їй нічого не винен. Тобто я розуміла, що там її якась тінюха, дуже глибоко спрятана, але вона її прячеть. І ми дуже довго спілкувалися, і я її вивела на те, що вона знає, що він бреше, але він це Але не дивлячись на це, він публічна людина, він всіх вчить життю, він за великі кошти дає поради. Але вона каже, що я знаю про нього реальне життя. Ну, там щось вона знала, там щось, типу, він зрадив там якійсь своїй дружині. Ось, і вона каже, як він може зраджувати? І я кажу, ну він же не тобі зраджував. І виявилося, що вона є речі, де вона нечесна з собою, і це їй болить. І вона погодилась, вона сказала, окей, я буду нечесною, тому що таким чином я там збережу родину, ну, я буду це скривати. Але вона бачить, що він брешить, і це не, типу, ніяк не впливає на його життя. Він нормально живе, а вона засмучується. І ось їй це болить, і це тригер. І це ось її тінь ми знайшли. Ще була одна розмова, коли ми також одна дівчина каже, Боже, як мене бісить чувак, як мене бісить чувак. Я говорю, а чого він тебе бісить? Він тебе щось зробив? Ну, я не розумію. І також ми почали розмовляти з нею. Ну, у мене там Плутон, планета трансформації в Скорпіоні в восьмому домі. Я дуже люблю дуже глибоко занирюватися. Ну, я думаю, ви чуєте цей підкаст, і ви вже помітили, що я копаю дуже глибоко. Я в будь-якій <laughs> людині докопаю до дна всю її тьму, весь її світ. Так от. І ми почали розмовляти з дівчиною. Вона каже, мені він мене бісить, тому що він нічого з себе не представляє, але він публічний. В нього нема нічого особливого. І ми дійшли до того, що вона вважає, що щоб бути публічною, проявленою, відомою людиною, потрібно бути супер якоюсь надзвичайно розумною, талановитою, красивою, а вона себе такою не вважає. І вона каже, ось, типу, якщо б я була якась дуже красива і дуже б талановита, я би проявлялася всесвіт, тому що хочеться проявлятися, але вона знецінює свою красу, внутрішню і внешню.
І ось так ми докопалися до її тьми, тобто тотальне знецінення всього в собі. І вона каже, він ніякий, навіщо він проявляється? Але <laughs> хто дає оцінку людині, він який чи ніякий? Ну, взагалі, хтось каже, що людина повинна бути якоюсь, щоб проявлятися. То це дуже суб'єктивно. Ну, я взагалі в шоці, коли люди кажуть, там, що співак всієї мої мрії, він такий талановитий, якийсь, про якого я ніколи в житті не чула. І мені кажуть, це найталановитіша людина в житті. А я не знала і не чула, я почула його пісні, а вони мені взагалі не сподобалися. Тобто це тільки дівчина сама собі придумала критерії якоїсь неймовірної краси. Вирішила, що вона до них не дотягує, знецінила всю свою красу, всі свої таланти, всі свої досягнення і не проявляється. Ось. Ну, тобто я зараз можу прикладів розповісти ще дуже багато. Але ось так, через те, що нас бісить, тригерить, нервує в інших людях, для мене це найкращий інструмент зрозуміння себе і виявлення своїх тіней через тригери. Тригери – це супер. Але потрібно, звісно, енергію, мати енергію це все побачити, бути щирим з собою. Тому, як ми, українці, себе знецінюємо, це просто можна було майстер-класи давати. Ну, зараз вже в 25-му році, слава Богу, все зміниться. Дякую всім, хто дослухав цей підкаст до кінця. Будь ласка, поставте лайк мені. Дякую.